Лукашенко заявляє, що глава Пригож... вагнерівців Пригожина, я так розумію, що і вагнерівці підтягнуться, буде тренувати його армію. Чи не лукавить тут Лукашенко? Будь ласка.
Ну, насправді, дійсно, ситуація цікава. Побачимо, чи це справді буде відбуватися, але заяви Лукашенка дійсно такі скеровані на те, щоб побільше вагнерівців з'явилося в Білорусі. Це, власне, скоріш буде в перспективі загрожувати і самому Лукашенку. Але ми, ми про це більш детально поговоримо в нашій воєнній програмі з гостем з Білорусі. А в самій воєнній рубриці ми, ми будемо говорити про те, що відбувається на фронтах і, власне, про те, що відбувається у Білорусі з приїздом Пригожина. Про це за мить. Коли ми говоримо про лінію фронту, то наші Збройні сили одночасно ведуть і оборонні, і наступальні дії. Наші війська стримують противника на Лиманському, Авдіївському і Мар'їнському напрямках. А коли говоримо про наступальні дії, то йдеться про Мелітопольський, Бердянський та Бахмутський напрямки. Вчора ми повідомляли про те, що Збройні сили повернули під контроль село Рівнопіль Донецької області. Сьогодні Генштаб повідомляв про те, що є успіхи по лініям Новодарівка, Приютне і Новоданилівка, Роботине. Це напрямки, які так само пов'язані з просуванням наших підрозділів. Але коли ми говоримо про південь, дійсно наші війська зараз завдають за рахунок артилерії втрат противнику, його живій силі, його артзасобам, але кожен метр дається непросто. І тут я не можу все-таки не згадати про відео, яке стосується просування якраз бойових дій сорок сьомої окремої механізованої бригади, де відео, яке з'явилося, всі його бачили, і де, власне, є декілька важких таких епізодів, де наші хлопці о, заходять на мінне поле, е, по, е, підриваються, мужньо долають цю ситуацію і виходять з мінного поля. І поява цього відео, власне, примусила якраз головного майстер-сержанта сорок сьомої бригади Валерія Маркуса записати окреме звернення, де головні тези цього звернення полягають в тому, що на, насправді такі відео є шкідливими, а з іншого боку, ворог є підступний і потужний з точки зору якраз мінування території, і такі серйозні виклики чекають в наших військах по багатьох напрямках, але до цього треба бути готовими. І ми маємо розуміти, що кожен метр нам дається непросто. Так що треба зробити висновки з цієї історії і знову ж скажу, зрозуміти, що противник є підступний і потужний, коли йдеться про фортифікаційні споруди і мінування території. Так відбувається на всіх напрямках, зокрема так само і на Бахмутському напрямку, де заступниця міністра оборони Ганна Маляр сказала про те, що впродовж чотирьох днів відбувається просування наших підрозділів по флангах. В місто ми ще не заходили, але Так само особливості місцевості не дозволяють поки що заходити на певні ділянки, які утримує ворог. А більш детально про те, що відбувається на Бахмутському напрямку, ми поговоримо з нашим гостем. До нас долучається Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України. Пане Денисе, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Зараз ви маєте більше інформації про окремі ділянки навколо Бахмута. Як розумію, ви, напевно, зараз на півночі, якщо я не помиляюся. І е, що зараз відбувається, яка там динаміка, виходячи зі слів і заступниці міністра оборони, і реальної ситуації на полі бою?
За останній тиждень нам вдалося звільнити територію понад кілометр на північному напрямку. Так, ми також е, работаємо, в, е, працюємо в парі з нашими побратимами, які тривають е, південь Бахмута. Там у них також є определенні успіхи. З півночі нам вдалося вийти, майже контролюємо територію під Берхівкою. Берхівка – це стратегічна, стратегічна ділянка фронту, з якою ми можемо повертати, починати повертати місто Бахмут безпосередньо. Якщо ви побачите на тому ж Deep State, то є ЯГІДНЕ, це північ Бахмута. ЯГІДНЕ ми втратили в січні місяці. ЯГІДНЕ ми втратили в важких боях, дуже важких боях. І зараз ми вистроїли всі позиції так, що також ЯГІДНЕ, в тому числі ЯГІДНЕ, ми звільнимо найближчим часом. Ворог це розуміє, ворог відступає. Зараз безперервно працює артилерія, безперервно працюють міномети, безперервно працює аеророзвідка. Ми координуємо все, що там відбувається, і крок за кроком дійсно звільняємо. По поводу мінування. Так, у ворога було дуже багато часу для того, щоб замінувати все. Для розуміння, один небольшой взвод може замінувати до там, сто п'ятдесят — двісті противотанкових або протипіхотних мін на добу. Якщо вони підключають такі машини, як земледілля, у них є там машини мінування, то це все в рази підвищується ефективність мінування. Так, дійсно, все заміновано. От без перебільшення, все, навіть мінних карт, я вважаю, що у самих росіян немає. Вони просто безпощадно все мінують. Тому так, це задає дуже, дуже просування, ускладняє саме мінування.
Пане Денисе, як це впливає тоді на характер наших дій? Тобто це означає, що ми маємо, скажімо так, ну, посилати саперів, займатися розмінуванням і оці штурмові дії пов'язувати саме з заходами розмінування?
Ну, на самом деле, це дуже важко. Сапери – це точечне вирішення питання. У такої глобальній кількості саперами нічого не вирішить. Для цього потрібні спеціальні розмінувальні машини, але все ускладнюється тому, що ворог також двадцять чотири на сім, як і ми, моніторить з неба всю ділянку фронту. Якщо з'являються якісь машини розмінування тощо, то ворог наносить враження з артилерії, птурить, вони там, вони там ешелоніровані, вони дуже чекають нас і вони дуже готові до наступу. Це факт. Тому зараз максимально працює арта, максимально арта розчищає всі поля, вибиває їх. Після цього заходять такі, як наші групи, зачищають все, займають позиції. Після нас заходять ще війська, окапуються. І так крок за кроком ми просуваємося. Зараз нам дуже вкрай необхідна авіація. От ви, ви повинні розуміти, що без авіації, без авіації фактично це, ну, це неможливо. От хто б там що не казав, авіація здатна на бомбардування для розмінування, на бомбардування для зачистки території. На це все здатна авіація. Без неї ми дуже обрізані в можливостях, це факт.
А що стосується ворожої авіації, ворожих безпілотників, яка зараз динаміка з боку ворога на вашій ділянці?
Авіація працює безперервно, вони, вони бомбять безперервно. Давайте так, раз ми е, кажемо відверто, ми повинні розуміти, що ворог дуже шагнув уперед у використанні Б П Л А. Б П Л А, причому як наблюдательних Б П Л А, е, від мавіків до орланів, та у них там багато різновидностей, там під двадцять дронів, які ми вже бачили по різновидності, які мають спостерігальну функцію та координувальну функцію. Також вони почали дуже ефективно використовувати баражируючі боєприпаси. Це дрони камікадзе. Те, про що ми кажемо вже півроку, що нам треба змінювати доктрину. Ворог використовує ланцети, які вражають нашу техніку. Ворог використовує дуже багато різновидностей дронів камікадзе. В цьому він шагнув уперед. Вони навчилися робити. Ми повинні бути на крок вперед. Але ми зіштовхнулися з проблемою, що в нас е, по факту дронами камікадзе та іншими дронами займаються на кустарному рівні. Тобто це не державне замовлення. А якщо ми кажемо про державні замовлення, наприклад, ну, я, я вам кажу то, що я бачу з, з особистого попиту. Наприклад, зараз вже там майже місяць американська компанія, яка виробляє дрони Switchblade, ви, мабуть, чули про такі дрони, вона вже домовилась безпосередньо в Сполучених Штатах Америки про фінансування даної програми.
Абсолютно.
Вона вже домовилась повністю про фінансування, не зважаючи на е, ті гроші, які зараз за програмою «Рамштайн» виділяються нам, але зіштовхнулися з тим, що проштовхнути сюди у якості дарунків безкоштовно дрони дуже важко. Тому що наші чотири, е, чотири компанії, безпосередньо, які займаються е, ліцензовані, які займаються постановкою боєприпасів та оружия, не можуть або не хочуть брати дароване. Чому? Ну, ви бачите, чому там, скільки скандалів, вже на дев'ять мільярдів гривень скандали. Тому зараз, якщо ми не змінимо цю ситуацію, якщо ми не змінимо підхід, то ворог просто нас буде випереджати по використанню Б П Л А різних типів.
Пане Денисе, а чи є у вас засоби так званого окопного ребу? Тому що вчора мав розмову з представниками компанії, які виготовляють ці засоби РЕБ, каже, що ми постачаємо певні зразки, але насиченість не є значною. Що реально на полі бою з цим нашим там, внутрішнім там, маленьким ребом?
У росіян ребів багато. Вони шагнули настільки вперед в окопних ребах, а у нас дуже складна ситуація з цим.
А у нас? А у нас?
Дуже складна. Я вважаю, що все необхідне, окопні реби та дрони, ми повинні зараз ставити на них акцент, от дуже акцентувати увагу. Я вважаю, що в кожному підрозділі сухопутних військ, в кожному взводі повинен бути антиребний взвод та повинен бути дроновий взвод. Без цього не перем...
У вашому підрозділі є хоча б одна антидронова рушниця? Алло, алло. Бачу, що на, на цікавому місці. Пане Денисе, в вашому підрозділі є антидронові засоби от саме в ваших штурмових батальйонах і ротах?
Ну, є, але не в той кількості, в якій би хотілося, тому що це дуже дорогостояща ситуація, і у нас є, але, повірте, ми купили її за волонтерські кошти.
Це, в це я вірю, в це я вірю. І тоді е, крайнє питання, яке стосується того, що зараз найбільш потребують у ваші підрозділи, аби і далі проводити ефективні заходи з звільнення нашої території. Чи бракує якихось технічних речей? Як я розумію, бракує ударних дронів власних, бракує засобів РЕБ, тепловізорів, системи зв'язку, чи з цим все, в принципі, нормально?
Дивіться, ми розвідувальна штурмова рота. Тобто наша основна задача – заходити туди, де ще ніколи не було, проводити штурмові зачисні дії, якщо ми виявляємо ворога. Для цього нам безпосередньо потрібна розвідка, аеророзвідка. Нам потрібні дрони вищого гатунку. Нам потрібні дрони, ми використовуємо насамперед такі дрони, як Mavic, які всі використовують. Але зараз вже є можливість завозити сюди Jump двадцять, Puma. Це дрони, які здатні на гораздо вищий клас, вони антиребові, це, це дуже високоякісні дрони. Якщо наша держава не пересмотрить своїх монополістів, чотирьох монополістів, на які займаються навіть не постачанням зброї, а корупцією на зброї, то ми ніколи цього не отримаємо або отримаємо в тій кількості, в якої нам буде дуже замало. Це повинно робити безпосередньо Міністерство оборони. Міністерство оборони повинно спілкуватися з такими маленькими підрозділами, як наш, спрашувати, що вам треба для того, щоб ви виконували свою працю, та надавати це. А в нас зараз є посередники, які на дев'ять мільярдів розворовали гроші, ми не можемо розуміти, куди ділись наші ж такі дрони, наші такі, наші боєприпаси. Ми нічого цього не розуміємо. Якщо б цього нічого не було, повірте мені, ми б були забезпечені всім. Ми б не, не випрашували, вималювали останнє у волонтерів, тому що вони не, не бездонні, понимаєте? Тому так, нам все це потрібно. Нам потрібно антидронові пушки, нам потрібні засоби спостереження, нам потрібні дрони камікадзе у великій, у надзвичайно великій кількості. Якщо ми зараз візьмемо за доктрину ізраїльський метод ведення бойових дій, то вони там не втрачають людей, як ми втрачаємо. Вони втрачають дрони. Краще нам втратити тисячу дронів та вразити тисячу цілей, ніж, ніж втратити одного бійця.
Пан Денисе, а з приводу ударних дронів, оці еф пі ві-дрони, які там е, закуповуються волонтерами або там постачаються через Мінцифри, в вашому підрозділі вони є чи так само їх бракує?
Ну, є, але бракує. Дуже бракує. Такі, під, ну, у нас такі є фільтри, там, де, на, е, куди вони попадають насамперед. Це там ГУР, а потім там все постікаюче пішло для виконання. Але якщо ви спросите у любого підрозділу Б П Л А або підрозділу штурмового, або розвідувального, цього не вистачає. Ви повинні розуміти, що ці дрони, дрони – це розходник. Наприклад, там дрон Switchblade, там, він може стоїти там, до там, трьох тисяч доларів. От ви розумієте, якщо там їми не тренуватися, то цього не буде практики. Якщо ми не використовуємо ці дрони е, на практики та не використовуємо масово, ми не можемо натренуватися. Це все повинно бути безлімітно.
Пан Денисе, дуже дякую за ваші такі жорсткі і прямі коментарі. Сподіваюся, що ми цю тему будемо і далі порушувати в наших випусках. І це почують не лише волонтери, але й державники, які відповідають за постачання дронів до Збройних сил. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України, який зараз діє під Бахмутом. А далі інша тема. Власне, під Бахмутом була знищена лева частина вагнерівців. Зараз е, керівник чи власник цієї компанії Пригожин перебуває у Білорусі. Там е, зараз якраз було проведена і армія в підвищений рівень готовності. Зараз було заявлено про те, що там начебто будуть готуватися табори для того, аби приймати вагнерівців, які будуть переїжджати з Росії до Білорусі. Що правда, а що неправда, як на це реагує сама влада Білорусі, які це має наслідки. Про це ми поговоримо з нашим наступним гостем. Зараз до нас долучається білоруський громадський діяч Сергій Бульба, керівник руху проєкту «Білорусь два нуль. Робимо разом» і засновник Білоруського білого легіону. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Ви спостерігали за діями Лукашенка от в цій історії з Пригожиним. Чому, на вашу думку, він так активно вирішив погратися в роль такого миротворця? Чи він потерпає від якогось там обіцянок перед Путіним, чи у нього є якийсь власний план взаємодії з Пригожиним? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, па-першае, казалася, што яны знаёмыя асабіста гадоў дваццаць. Для багата каго это стала нечаканасцю, што Лукашенко і Прыгожын як бы сябруюць дваццаць гадоў запар, разумееце. А па-другое, ну, напэўна, ён мае нейкія свае планы. А бачыце, ён зараз вельмі занепакоены, як гарантаваць самому сабе сваю ж бяспеку, каб ён мог цараваць да, да скону сваіх дзён. Таму што ён разумее, што ён нелегітымны, што ён незаконны, што ён не абраны. Таму ён вельмі як бы так хвалюецца, то тым больш, калі ён улёс на баку Расіі, што зараз Беларусь — это краіна суагрэсар, то ён хвалюецца, што прыйдзе хто-небудзь, ці Україна, ці Польшча, ці нейкі калектыўны Захад зачышчаць беларускую тэрыторыю. У першую чаргу, натуральна, ён разумее, што зачысціць яго. Таму ён ідзе абсалютна на ўсе крокі. Глядзіце, вот тая ж ядзерная зброя, ён лічыць, што для яго это паратунак. Якраз ядзерная зброя, як ён лічыць, ёсць гарантыяй таго, што ніхто не пойдзе. Ні Україна, ні Польшча, ні, ні калектыўны Захад той самы. І можна разглядаць, што з гэтым Вагнерам ён, у прынцыпе, прыкладна от па такім жа ж алгарытме дзейнічае. Ён лічыць, што калі ён запросіць гэтыя войскі да сябе, то это будзе гарантыяй такі зноўку, што ніхто не, не пакусіцца на, на ягонае цараўладанне.
Тобто, фактично можна стверджувати, що він менше довіряє власним силовикам, яких він там виховував, випестовував, і зараз буде робити ставку все-таки на Пригожина і на його е, армію. І дійсно тоді можна очікувати, що там будуть і табори для вагнерівців, і дійсно тоді головною силою Лукашенка в Білорусі стане армія Вагнера. Так ви розум... можна розуміти ваші слова?
Нет, это, это логіка, это логіка, з якой ён зыходзіць, але ж яго ж самога спыняе недавер да таго ж Вагнера. Два аднолькавых персонажы, што Лукашенко, што, што Прыгожын, яны ж, у прынцыпе, самадуры. Ініцыятыўныя самадуры, узурпатары. То бок два такіх у Беларусі, у адной Беларусі будзе за, за, замала для іх, разумееце? Яны не ўжывуцца. Таму ўжо зараз пачаліся папраўкі, карэкціровачкі, ужо Лукашенко сам заяўляе, што вот калі папросяцца, тады мы арганізуем это лагеры, а пакуль што ніякіх лагероў няма, пакуль што, маўляў, вот ён чамусьці ўзгадвае, што ядзерная зброя завезена, то бок ён, відаць, пакуль вырашыў абмежавацца толькі адным гарантам, это ядзернай зброяй.
Па Вагнеру ён разумее, што ён набывае больш праблемаў, чым, чым карысці. З аднога боку, патэнцыял э, Вагнера параўнальны, абсалютна параўнальны з усім беларускім міністэрствам абароны. Хаця беларускае міністэрства абароны можна ацэньваць у недзе ў шэсцьдзесят пяць тысяч чалавек. Але ж яны не абстраляныя, яны не маюць ніякага ваеннага досведу сапраўднага. А у Вагнера, калі ўзяць асабліва з ягонымі ўсімі філіямі па свеце, па Азіі, па Лацінскай Амерыцы, па Афрыцы асабліва, то яны ж маюць каля ста тысяч э, персаналу. То бок можна сказаць, што Вагнер калі б зайшоў, то, то, то можна было б беларускае міністэрства абароны выганяць адразу. Але ж Лукашенко, напэўна, разумее, што ён не зможа давяраць этому чалавеку, што гэты чалавек з такім жа ж характарам, як у яго, таму як бы, ну, вот, з ім бу-, трэба будзе задаваць нейкую дыстанцыю. Я шчыра ацэньваю, што хутчэй за ўсё это завершыцца тым, што а, яны знойдуць нейкія сумесныя праекты ў Афрыцы, дзе Лукашенко ж, глядзіце, Лукашенко украдзеныя ў беларускага народа деньги, грошы ён захоўваў у Арабскіх Эміратах. Але месяцаў чатыры таму арабы папрасілі забраць свае фінансы, бо амерыканская фінансавая ветка паставіла на іх грыф крадзенае. Разумееце, таму Лукашенко зараз шукае, дзе б ён мог, скажем так, свае грошы пускаць у абарот. Ніводная цывілізаваная краіна на это не пойдзе, таму ён зацікаўлены якраз вот у гэтым афрыканскім рэгіёне. То я вельмі спадзяюся, што менавіта там яны знойдуць урадлівую глебу для сваёй сумеснай дзейнасці з Прыгожыным.
Тобто, за цією версією, Білорусь стане таким тимчасовим майданчиком, де будуть зберігатися там підрозділи Вагнера перед їхнім перебазуванням в інші регіони, де вони разом Пригожин і Лукашенко будуть заробляти гроші. Таким чином буде розвиватися їхній спільний проєкт.
Так, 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 так.
А, а поясніть, будь ласка, цю історію заявою про Пригожина Лукашенка про те, що армія була підви... приведена в найвищу ступені бойової готовності. Чи справді це відбувалося? Тому що іншої інформації там з інших джерел взагалі не надходило. Чи, чи, чи це була така заява Лукашенка перед е, генеральською спільнотою? Що, що, про що саме йшлося з підвищенням ступеню готовності армії?
Ну, яны рэальна не ведалі, што адбываецца, таму ёсць інфармацыя, што Лукашенко сваім летаком у два трыццаць ночы сабраў усю сваю сям'ю, сваіх гэтых старэйшых сыноў з іхнімі сем'ямі і вылецеў у Турцыю.
І ён там прабыў роўна суткі. Самалёцік вярнуўся, і ніхто не ведае, сям'я вярнулася ці не, але ж сам Лукашенко, да, вярнуўся. То бок ён рэальна не ведаў, не разумеў, што рабіць, то чаго чакаць ад, ад вот, гэты мяцеж адбудзецца, паўнавартасна не адбудзецца, чаго чакаць, я, ну, вот, вот ён не ведаў, таму сам мітусіўся. А войскі, да, подняли, подняли это самое ступени, их отправили всех на казарму, собрали, офицерский состав, але ж яны праседзелі, нічога як бы так не адбывалася. Таму яны, ну, фактычна дарма іх паднялі.
Пане Сергію, ще, будь ласка, прокоментуйте більш детальну історію з ядерною зброєю, тому що сьогодні Лукашенко заявив про те, що значна частина ядерної зброї вже завезена на територію Білорусі, хоча жодні інші джерела це так само не підтверджують. Тут йдеться про такий традиційний плановий блеф з точки зору Лукашенка, чи є якісь рухи, які дійсно говорять про практичні кроки, про, про переміщення ядерної зброї до Білорусі?
Вы ведаеце, тут інфармацыя абсалютна розная. З аднаго боку паступала інфармацыя нават вот, з Беларусі, знутры, ад звычайных беларусаў пра тое, што нешта завезена. Прычым за-, завезена на базу паміж Асіповічамі і Слуцкам ёсць такая база Шышчыцы, Пыткавічы, вот там на ракетную базу быццам бы нешта завезена. А нашы спробы праверыць эту інфармацыю ні да чаго не прывялі. Калі мы папрасілі нашых сяброў туды пад'ехаць, <coughs> то яны адфіксавалі, што ў лесе спецслужбы навес-, навешалі фоталавушак. А яны натуральна як бы асцерагліся праходзіць далей. Але ж завершылася ўся эта сітуацыя тым, што на наступную, на наступны дзень там уже былі не толькі фоталавушкі, а па ўсёй уздоўж этой трасы стаялі аўто, у якіх сядзелі людзі ў цывільным і забаранялі каму бы то ні было спыняцца ўвогуле каля, каля этой базы і выходзіць з машын.
Пане Сергію, дуже дякую за ваші ці важливі пояснення, за ваше включення.
То бок нешта
І нашим глядачам нагадаю, що в ефірі Каналу Еспресо був Сергій Бульба, керівник руху «Білорусь два нуль». Робимо разом.